Коли ви не впевнені в собі, не приймаєте свою сексуальність в аспекті особистого життя, відповідно, ви будете впевненість свою з інших аспектів підтягувати саме в тему сім'ї, особистого життя, стосунки, і завжди буде виникати конфлікт через невідповідність контекстів, через невідповідність цінностей і мотивів вашої поведінки при взаємодії з партнером, при вибудові, побудові стосунків. Відповідно, як це відбувається? Кожен чоловік, який не приймає себе, не впевнений в собі як в чоловікові, тому що має якийсь досвід дитинства певний, з проекцією на стосунки з мамою, наприклад, не вміє вибудовувати стосунки з жінками, але через те, що він має комплекс і завжди намагається щось підсвідомо довести мамі, яка його не приймала, він буде амбіційним, обов'язково досягне якогось успіху. От, бувають інші крайнощі, бувають інші крайнощі, але ми розглядаємо саме такий формат. І е, далі він просто почне купувати партнерку, але сам підсвідомо буде завжди від неї очікувати ту любов, яку він десь недоотримав в дитинстві. Насправді любов не заробляється, не заслуговується. Це просто конфлікт внутрішній, який потрібно вирішувати через роботу над собою, через самопізнання, через роботу з терапевтами. Коли ви намагаєтесь просто когось купити, змусити вас любити, це завжди буде загострення конфлікту. Інша історія, коли жінка, наприклад, е, інша історія, коли жінка впевнена в собі як економіст, фінансист, вона працює в офісі, в неї все добре, можливо, в неї навіть керівна посада, вона вміє добре рахувати. При побудові стосунків вона завжди буде своєму е, майбутньому чоловікові допомагати в роботі, рахувати йому е, фінансове його положення прораховувати, допомагати йому з цифрами. Знову ж таки, щоб заслужити любов. І е, все пов'язане з чим? З досвідом дитинства, проекція на тата. Тобто ваше дитинство і той досвід від нуля до п'яти, все, що ви переживали, є фундаментальним у вашому сприйнятті реальності в контексті особистого життя. Завжди потрібно визначити, де я знаходжусь, в якому контексті, які мої мотиви, цінності, чи відповідає їм, працювати просто над вирішенням конфліктів через самопізнання. На каналі «Сила потоку» я даю таку можливість, ви можете знайти цілий курс запису, який називається «Моя сім'я», і через сім занять ви побачите фундаментальний результат. За посиланням в шапці профілю в Дірект або в описі під відео, в залежності від того, де ви дивитесь за мною, ви можете знайти посилання і умови.